Почнімо із подій на фронті. З початку цього дня російські загарбники сімдесят два рази намагалися прорвати лінію оборони Збройних сил України. У Генштабі зазначають, що найбільші сили ворог задіює на Покровському напрямку. Там бої тривали поблизу десяти населених пунктів. Застосовували росіяни і авіацію, скинули каби на Новопавлівку, Покровськ, Удачне та Звірове. Атакують на Торецькому та Краматорському відтинках. Детальніше про ситуацію на Донеччині наживо дізнаємося від нашого воєнкора Руслана Смєщука. Він на зв'язку зі студією. Руслане, вітаю. Тобі слово, будь ласка.
Олексій, вітаю. У нас тут була проголошена чергова е, повітряна тривога, тому дуже швидко, а далі ми в укриття. Взагалі ситуація на Донеччині вкрай напружена, напружена що на лінії фронту, що в тилу. Е, останніми днями дуже сильно потерпає Костянтинівсько-Слов'янська міська агломерація. Нагадаю, це чотири найбільших вільних міста Донеччини – Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Більш за всіх страждає, звісно, Костянтинівка, бо вона наближена до лінії фронту. За добу от росіяни взагалі по області завдали е, майже три з половиною тисячі ударів, одинадцять важких авіабомб вдарили по Костянтинівці. І таке тут відбувається день по день. Поранені, загиблі, масові руйнування. Декілька діб тому взагалі росіяни скинули майже тридцять кабів на Костянтинівку. Страждає також Дружківка і Краматорськ, де ми зараз знаходимося. От сьогодні в день було декілька авіаційних атак по промисловій зоні, по зоні цивільної забудови. Є пошкодження, є поранені. Щонайменше дві авіаційні бомби вдарили по Слов'янську. Там майже двадцять цивільних будівель та будинків зазнали руйнувань. Ну і більш напружена ситуація на лінії зіткнення. От наша знімальна група працювала під Часовим Яром. Власне, там сили оборони не дають пробити оборону, зайняти домінуючі висоти і вже звідти артилерію обстрілювати якраз Костянтинівсько-слов'янську агломерацію. От яка там ситуація, пропоную подивитися в нашому матеріалі. Ну а ми в укриття. Апокаліптичний ландшафт – це Часів Яр, чи точніше те, що від нього лишилося. Ця ділянка оборони закриває росіянам шлях до найбільших вільних міст Донеччини – Краматорська, Дружківки та Костянтинівки. Тож окупанти постійно штурмують.
Ну, останнім часом дуже активно. І Ну, як сказати, і по витраті у нас часто буває, ми прям до кінця, до останнього там постріла. Ну, ось і возять нам частіше, більше, бо робота інтенсивна. І, і вдень, і вночі. Ось. Ну, важко.
Повітря постійно гримає, в небі сліди від авіації чи ракет. Зараз на Донеччині стоїть ясна погода, тож в повітрі постійно працюють ворожі безпілотники. Доводиться часто ховатися від розвідки ворога. Це е, територія, яка наближена до передової біля Часового Яру, але не передова. За місцевими реаліями навіть можна сказати, що це такий е, ближній тил. Тим не менше, от кожні декілька хвилин ми чуємо розриви, прилітають снаряди, іноді в буквальному сенсі свистять над головою, відлітають снаряди, тобто йде таке активне е, контрбатарейне протистояння, активна контрбатарейна боротьба, е, війна гармат. Це гармаші двадцять четвертої бригади. Інтенсивність боїв шалена, люди втомлені, стріляти доводиться часто і багато. Все в умовах постійної аеророзвідки окупантів.
Може бути година, може бути дві години, може бути і п'ятнадцять хвилин, може бути і п'ять хвилин. Так, ну, це все залежить від того, як вони лізуть.
При найменшій нагоді більшість, окрім чергових, звісно, намагаються хоч трохи поспати, бо вночі теж доводиться багато працювати і по ворожій логістиці, і по штурмових групах. А невдовзі гармати починають працювати. Розвідка помітила черговий ворожий загін.
Гармата! Постріл!
Ну, група була приблизно десь, ну, трошки більше, ніж відділення.
Це скільки людей?
Ну, більше десяти.
Ага. І...
Ну і з двох пострілів моїх поклали всіх.
І знову в укриття. Пройшло десь півгодини, і від розвідки надійшла інформація, що в небі знову ворожий безпілотник, тож знову доводиться ховатися. А ще тут зараз можна побачити ось такі дуже тонкі та міцні дроти. Ну, це таке фронтове ноу-хау, яке з'явилося масово, чи почало з'являтися декілька місяців тому на фронті. Це оптиковолоконний шнур, схоже на рибальську волосінь. І через цей шнур відбувається керування дроном, і тоді він майже невразливий для ребу.
Тобто от сюди долітають такі дрони. Нещодавно хлопцям вдалося збити один з таких коптерів.
Одним словом, летів безпілотник. Е, всі стріляли, вистріляли всі патрони. От побратим Андрій лишив собі чотири патрони і одним з них збив.
І таких дронів на цій ділянці фронту стає все більше. Ситуація тут важка, і захисники докладають неабияких, часто титанічних зусиль, щоб контрольована. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.